Слава Ісусу Христу! Господь є добрий до нас, і разом з Давидом скажемо, я зрадів, коли сказали мені, ходім додому Господнього. Я надіюся, що кожен із нас, ми прийшли на це місце, щоб прославити ім'я Господнє, щоб воздати йому подяку за всі милості і благословіння, бо Він тільки один достойний слави. Я дякую Богу за те, що Господь допоміг прийти на це місце в мирному спокою. Ми маємо воздавати Богу подяку за всі милості і благословіння, які Він допомагає в житті нашому, нашій сім'ї, нашій родини благополучні. І ми всі разом сьогодні славимо Бога. І ми прийшли на це місце, щоб почути Слово Господнє, яке Він буде говорити до сердець наших, щоб ми відкривали свої серця для того, щоб брати це Слово, яке Господь говорить до кожного із нас. І знаєте, моя промова сьогоднішній ранковий день буде така, що я назвав свою проповідь «Господь вибрав нас на такий час, як цей». Господь вибрав нас на такий час, як цей. Я буду читати це Єфесянам, 1 глава, 3 віршик і нижче. Благословений Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, що в нас у Христі поблагословив усяким благословінням духовним у небесах, так як вибрав у ньому Він нас перше заложення світу, щоби були перед Ним ми святі і непорочні у любві, призначивши наперед, щоби нас усиновити для себе Ісусом Христом за вподобання волі своєї, на хвалу слави благодаті своєї, якої Він обдарував нас улюбленим, що маємо в ньому відкуплення кров'ю Його, прощення провини через багатство благодаті Його, яку Він намножив у нас усяким премудрості і розважності, об'являючи нас таємницю волі своєї за своїм уподобанням, як постановленим у самому собі, для урядження випробування часів, що усе об'єднає в Христі, що на небі і що на землі, у нім, що в нім стали ми спадкоємцями, бувши признані наперед поставлені того, хто все чинить за радою волі своєї, щоб на хвалу Його слави були ми, що перше надіялися на Христа. У ньому і ви, як почули були слова істини Євангелії спасіння свого, та в нього ми увірували, запечатані стали Святим Духом обітниці, яким є завдаток нашого спадку на Викуп здобутого на хвалу Його слави. Слава Господу, що Ісус Христос в 11 віршику, в 4 віршику говорить так, що так як вибрав в ньому Він нас перше заложення світу, що були перед Ним ми святі і непорочні у любві. Ми бачимо в цьому першому віршику, що до начаття світу Господь знав, що ми такі, Алекс буде на цьому місці, що ми будемо жити в такому 21 столітті, ми будемо на цьому місці. І ми говоримо, ми читаємо в 11 віршику такі слова так само: у нім, що в нім стали ми, спадкоємці всі, бувши признані наперед постанови того, хто вчинив за радою волі своєї. Брати і сестри, було спасіння подароване в наше життя, в твоє і я. Сьогодні ми заключили завіт з Господом, щоб служити Йому всім своїм серцем і жити тим, що Господь подарував в житті нашому. І в 21 столітті Бог дарував нам жити в цій країні, в цьому штаті, в цьому городі, бути в цій церкві. По волі Його ми є на цьому місці, брати і сестри. Ми маємо задуматися для того, чого Господь подарував нам це спасіння. Він нас возлюбив. Він полюбив цілий світ, але вибраний було тільки сьогодні ті, що прийшли на це місце, і ми сьогодні прославляємо Господа. Бог дарував нам цей прекрасний час. І ми читаємо на сторінках Слова Господнього приміри, які були записані багато праведними мужами, які йшли по цій землі. І вони були так само вибрані на той час, який вони жили, і для якоїсь місії вони мали ісповнити. І сьогодні ми читаємо про Йосипа, сина Якова. Він був із 11 своїх синів. Він йшов, він жив своїм життям. Батько його любив найкраще, але його брати ненавидили. Він пішов туди в поле, щоб допомогти провідати своїх братів. Вони продають його в рабство. Він в тому рабстві, получається, попадає в цю таємницю. В таємниці Бог дає йому ці сни для фараона, що Йосип потім дає йому роз'яснення. І ті роз'яснення, які йому він, Йосип, був покланий на того, щоб спасти людей від голоду. І ми читаємо в Слові Господньому, в Буття в 41 главі, 53 віршик говорить такі слова. «І скінчилися 7 літ достатку, що були в єгипетському краї, і зачинили наступи 7 літ голодні, як Як сказав був Йосип, і був голод по всім краях, і в усіх єгипетських краях був хліб, але виголодів увесь єгипетський край, а народ став кричати до фараона про хліб. І сказав фараон всьому Єгиптові: ідіть до Йосипа, що він вам скаже, то й робіть. І був той голод на всім поверху землі, і відчинив Йосип усе, що було в них, і продавав поживу Єгиптові, і голод зміцнився в єгипетській краї, і прибували зо всіх землі до Йосипа купити поживи, бо голод зміцнявся по всій землі. Брати і сестри, Йосип був призваний для того, щоб допомогти народу, який буде жити на цій землі. Бог наділив йому мудрості, дав йому ці таланти для того, щоб правильно розсудити ці сни і потім робити ту волю Божу, яку Бог поставив його на той час. Його Бог покликав для того, щоб мудро заготувати хліб, що на ті роки, які будуть в голод по цілому світу, він зможе їм продавати цей хліб. Ми читаємо про Мойсея, коли був братський, я чув, що брати читали так само про те, що як Мойсей був народжений в час, коли його всі ровесники були вбиті за те приказу фараона, який казав вбити всього чоловічого стаді хлопців, коли вони народжуються, але він є спасений, він потім ставиться в дім фараона, він робить ту роботу, яку Бог йому допомагає, і він втікає тоді в цей desert, в цю пустиню. Коли він вертається в ті пустині, він пасе ті овечки для свого батька чи тестя, і він бачить кущ, який горить і не згоряє, і він туди йде по любопитстві свому, він йде туди побачити, що то за кущ і чого він горить і не згоряє. І коли він приходить на те місце, йому Бог говорить, що на цьому місці, якому ти стоїш, це святе, зніми свою обув. І він був покликаний для того, щоб Бог йому каже в Виході в 3 главі, 10 віршику, а тепер іди же і пошлю тебе до фараона і виведеш з Єгипту народ мій, синів ізраїльських. Брати і сестри, був Мойсей покликаний на ту місію, щоб спасти народ ізраїльський від рабства, в якому вони були в Єгипті. Він був покликаний на ту місію, щоб спасти цей народ із цього рабства. Ми читаємо так само за Естер, яка ця цариця, яка була в полоні, так само Мардохей, який він дуже дбав про свою племінницю, і він виставляє, цар вибирає цю Естер як царицю в цьому місті, де вони проживали, будучи в полоні. І от знаєте, проходить час і стається той самий час, стає закон від Ахмана, який говорить, каже, що всіх ізраїльтян треба знищити. Але проходить той час, і коли вже стає в пролом народ ізраїльський, молиться, трьохдневний пост заложують про те, щоб Бог спас їх. І вона йде, відважується до царя туди, коли ніколи ти не могла, ніхто не міг іти до царя, якщо тебе він не кликав. Але вона відважується, вона йде, і він ісповнює неї на бажання, щоб спасти народ ізраїльський. І Естер була поставлена в той країні, в той час для того, щоб спасти ізраїльський народ від загибелі. Господь покликав кожного тебе і мене сьогодні, брат і сестра, на якусь місію. Але сьогодні питання стоїть перед тобою і мною. Яка моя місія? Що Господь хоче, щоб я сьогодні зробив? І що я маю зробити в цьому своєму житті? Що ти хочеш, Господі, щоб я виконав? І найбільше первосвященик Ісус Христос був приведений на цю землю. Ми читаємо Матвія, 1 глава, 21 вірш, говорить такі слова. І вона вродила сина, і вродить сина, ти ж дашись йому ім'я Ісус, бо Він спасе людей від гріхів їхніх. Брати і сестри, один чоловік, який прийшов на цю землю, який Бог живий, лишаючи свій трон, приходить на цю землю прискорбну, народжується в яслях, разом з тими овечками і тою худобою, яка окружає. Він один, який може простити гріхи. Він прийшов на цю землю, щоб дати спасіння тобі і мені. Ми сьогодні, брати і сестри, живемо в час благодаті, де ми маємо до того пресвященника, якого ми можемо склоняти свої коліна, де ми можемо йти шукати Господа. Господі, помилуй нас, прости нас. Один Він, який може простити нам. Брати і сестри, Він народився в той час, Він був зраджений своїми людьми. Юда його продає, його дають на страждання, він вмирає, його люди, єврейський народ вбиває, але він воскресає на третій день. І ми читаємо Івана 3,16, бо так Бог полюбив світ, що віддав Сина Свого єдинородного, щоб кожен, хто вірив в Нього, не загинув, але мав життя вічне. Брати і сестри, ми живемо сьогодні в цей час прекрасний, в цьому 21 столітті, як я казав. Ми живемо не в гонінні час, ми живемо сьогодні в свободі. Ми маємо благословіння, ми маємо хліб і до хліба на наших столах. Ми маємо вибори того, з чого ми хочемо їсти, поїсти, поїхати, відпочити. Ми маємо ці всі ці Прекрасний час, який Бог нас сюди поставив в цю країну. Але сьогодні питання, чого ми цій країні сьогодні? Чого Бог нас покликав в цю країну і що Він хоче, щоб ми виповнили, яка наша місія, брати і сестри? І ми читаємо в Слові Господньому, в Матвія, це буде 5 глава, 13 віршик, говорить такі слова. Ви світло для світу, не може сховатися місто, що стоїть на вершині гори, і не запалює світильника, щоб поставити його під посудину, але на свічник, і світить воно всім в домі. Отак Господь покликав нас, брати і сестри, бути світлом для цього світу. Бог лишив нам Слово Господнє, яке ми читаємо, в якому ми себе провіряємо, чи ми є правильно на дорозі правди. Ми провіряємо своє життя кожного дня. Я надіюся, що кожен ми заглядаємо в ці сторінки Слова Господнього і знаходимо те, що може осуджує нас в тому чи іншому поступку, чи в тому грісі, якому ми маємо покаятися. Але потім ми маємо бути світлом для цього світу. Брати і сестри, ми всі працюємо на роботах, ми сьогодні маємо свої бізнеса, ми входимо в доми інших людей, ми сьогодні їздимо по великих конференціях, ми сьогодні є тим світлом для цього світу. А може ти вже сьогодні зник і просто став як цей світ. Але Господь закликає нам в цей 21 столітті бути світлом для цього світу, щоб вони бачили Ісуса Христа через життя наше, щоб вони відчували благодать і присутність. Брати і сестри, Він заплатив таку велику ціну на Голгофі за тебе і мене, і ми не маємо ніякого права сьогодні просто равнодушно жити. Ми маємо шукати Божу благодать, ми маємо шукати Його присутність, ми маємо шукати Його милості, бо Він один, який прощає, який освобождає від гріха і порока. Брати і сестри, ми сьогодні, цей прекрасний день, маємо ніг Ісуса Христа, сидимо, прославляємо ім'я Господнє. Ти і я, ми прийшли на це місце, щоб прославити Бога, бо Він один тільки достойний слави. Ми прийшли на це місце, щоб воздати Йому шану і подяку. І кожен із нас, ми маємо сьогодні молитву до Господа. Господі, до чого Ти нас кличеш? Чого ми не є в цьому світі? І для чого Ти сьогодні нас покликав жити в цей час свободи, достатку, благословіння? Не кожен наш із брат і сестра може це сьогодні в Україні те сказати, але ти і я сьогодні є fortunate, Бог благословив нас. Алілуя! Він любить тебе і мене, брат і сестра. Він милує, Він терпить нас. Але до скільки Він буде терпіти? Може, сьогодні ти і я маю сьогодні покаятись, може, я маю сьогодні примиритися. І ми всі ждемо приходу Ісуса Христа. Читаємо Филип'янам 3 глава, 20 вірш, говорить такі слова. Життя же наше на небесах, звідки ждемо і Спасителя, і Господа Ісуса Христа, який Мінить тіло нашого пониження, щоби сталося подібне до славного тіла Його, силою якою Він може все підкорити собі. По-англійськи написано: "For our citizenship is in heaven." Брати і сестри, наше гражданство це є в небі. Я надіюся, що не кожен із нас, ми вже до цієї земної життя так прив'язалися, що забулися, де наше гражданство. Бо ти і я видавав обітницю служити Господу. Я надіюся, брати і сестри, молодь, яка буде приймати водне хрещення в цю суботу. Ті, що будуть давати сьогодні в цю суботу, будуть давати цю обітницю служити Господу. Я надіюся, що кожен із вас робить це мудро, передумаючи своє життя, що ви іскрено будете служити Богу. Ви не просто це робите для того показу, чи щоб твої батьки задовольнилися, щоб вони були happy, щоб, може, тобі треба буде женитися чи інше. Постав ці другорядні мислі всякі. Твоє є citizenship in heaven. Твоє гражданство і моє гражданство є на небі. Брати і сестри, це земне проходяще. Воно то потрібне. Ми мусимо працювати, ми мусимо вирощувати своїх дітей, ми мусимо ставити хліб на наші столи, але наше гражданство є на небі. Алілуя! Він заплатив велику ціну за тебе і мене, брат і сестра. Він заплатив, він хоче, щоб ти і я мав це єднання, цю спільність з Господом, щоб ми могли склоняти свої коліна, йти по цій земній дорозі, але відчувати Його благодать і присутність, щоб ми розуміли, для якої причини вибрав нас в цей час служити Богу, брати і сестри, для якої місії Господь тебе і мене покликав. Ти і я маємо задуматися і поняти: Господі, якщо не знаєш, то клич до неба, і Господь тобі відкриє. Читай Слово Господнє, Господь тобі скаже, яка твоя місія і моя на цій землі. Але наше гражданство є в небі, брати і сестри. І ми цей чудовий недільний день, ми склоняємо свої коліна і возносимо Богу пошану і подяку, бо Він один тільки добрий. Амінь.